Перша наша розмова – це історія про родину, у якій чоловік, що став добровольцем на захист України від московської навали, загинув у Бучі. Проте його рідня досі не може отримати статус членів сімей загиблих і захисниць України.
На варті. Про права людини на Громадському радіо.
З нами на зв'язку Ганна Рассамахіна, адвокатка і дружина загиблого добровольця Сергія Смирнова. Вітаємо вас, Ганно.
Добрий день.
Для початку, оскільки нас слухають у багатьох містах і містечках України, декілька слів розкажіть про себе, про свого чоловіка і де ви жили до початку окупації України у 22-му році, цього масованого широкомасштабного наступу.
Ми жили в Ворзелі, купили там квартиру у 2016 році, думали, що це найтихіше місце в Київській області. І 24 лютого мій чоловік поїхав, як і сотні тисяч інших чоловіків в Україні, поїхав у військкомат за місцем проживання, в Бучанський військкомат, тобто центр комплектування. Там було дуже багато таких добровольців. Вирішили, що з урахуванням його досвіду, здібності, він був архітектором, добре знав топографію, добре знав наш регіон. І було вирішено, що він буде збирати дані про пересування ворога, техніки ворога, визначати координати на місцевості і передавати їх далі артилерії. Власне, цим він і зайнявся, знаходячись фактично у військкоматі. Потім вони перемістились в Ірпінь 3 березня. І 5 березня 22 року вони пересувались кілька військових на цивільній машині по Ірпіню. Машина була розстріляна і чоловіка було смертельно поранено. Він загинув за кілька годин.
Чи дізналися ви відразу про його загибель, Ганно, і чи була можливість його відразу поховати? Бо я, спілкуючись з мешканцями Бучі, Ірпеня, Гостомеля, зрозумів, що для багатьох родин це було неможливо відразу поховати своїх рідних.
Ні, я дізналась пізніше, за 10 днів, 10 днів з ним не було зв'язку. За цей час ми з сином евакуювалися зеленим коридором з Ворзеля. Ніхто не повідомив мені, хоча військовослужбовці військкомату, центру комплектування знали про його загибель, але лише за 10 днів один з людей, який був з ним в машині, раптом усвідомив, що родина ще не знає. І тільки тоді мені подзвонили і сказали те, що в цілому було і так зрозуміло. Ніякого зв'язку тоді не було. В мене з чоловіком останні дні не було зв'язку. І все сталося так швидко, він так швидко пішов і вже не міг повернутись, що навіть не залишилось ніякого телефону контактного на екстрений випадок.
Це було так.
Скажіть, будь ласка, у вас фах юридичний, так? Чи ні?
Я адвокат, і з 2014 року я працюю в сфері правозахисту. І, власне, доволі часто давала коментарі на вашому радіо з питань моєї роботи безпосередньо, тому в мене багатий досвід комунікації з державою, так би мовити, зі складних питань.
Я запитую, тому що знаємо вашу проблему, до сих пір якось не вдається вам і десяткам, мабуть, можливо, і тисячам українських родин оформити належну компенсацію за загиблого чоловіка, за захисника України. І коли ви подали свої папери вперше, і куди ви їх віддали, кому?
Паперів не було. Ось в чому справа. Тих, хто приходив тоді в перші дні в військкомат, їх записували просто ручкою в якісь списки, які потім, звісно, загубилися. Ніякого документального оформлення, наказів, всю кадрової роботи не велося взагалі. Тобто юридично мій чоловік не перебував там, ніякого підтвердження цьому немає. Коли ми з сином повернулися з евакуації вже, і військкомат, до речі, теж повернувся в травні 22-го року, я пішла туди, власне, з питанням, як бути далі. В військкоматі цілком очікувано, як і всім іншим добровольцям, повідомили, що вони не знають такого. Його тут не було, документів про це немає, і, власне, на цьому все. З того часу триває робота, відібрання пояснень у свідків, які безпосередньо з ним були, збір доказів того, що мій чоловік перебував в лавах ЗСУ фактично на момент своєї загибелі. Зараз триває процес отримання для нашої родини статусу членів родини загиблого захисника, але це все дуже довго і немає ніяких законодавчих механізмів, щоб в такому випадку, коли не було ніякого оформлення людини, добитися, власне, статусу державної допомоги і всього іншого. Можу також додати, що з усіх добровольців, які загинули тут, в нашому регіоні, Буча, Ірпінь, Ворзель, в перші дні, ніхто ще не отримав цього статусу.
А скільки таких людей у вас є в вашій громаді, скажімо?
Ну, я не можу сказати, це
Ну, приблизно. З того, з ким ви спілкувалися, кого ви, можливо, знаєте?
До сотні, десь від 70 до 100 людей, більш точної цифри не можу сказати, але це десятки людей.
До сотні.
Це не всі загиблі, це, звісно, якщо рахувати з кадровими військовими, набагато більше, але це саме люди, які ось саме так, без будь-яких документів, просто долучилися до спротиву, брали участь в бойових діях.
Ви як юрист, що можете сказати? Чи були якісь законодавчі ініціативи з боку Верховної Ради? Можливо, ви як дружина загиблого, чи там якийсь, можливо, комітет є сформований, громадська якась організація, які добиваються цих прав. Можливо, ви виступали з ініціативою, спілкувалися з законодавцями, так, і 2 роки майже. Чому до сих пір, як ви кажете, немає документів, немає законодавчих актів, за якими можна було би ці питання швидко врегульовувати?
Особисто я не виступала, але є потужні організації ветеранські, які опікуються питаннями захисту прав військовослужбовців, тривають громадські обговорення в Верховній Раді, розмови про це ведуться майже весь час, що треба це питання вирішити. Щодо законодавчого врегулювання, так, дійсно, певні кроки були. В закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту ще в березні 22-го було внесено зміни, згідно з якими особи, які долучилися до добровольчого формування територіальної громади, добровольці, які з власної ініціативи взяли участь в спротиві, прирівнюються до ветеранів війни і, відповідно, вони підпадають формально під дію закону про соціальний захист військовослужбовців, і формально вони мають право на таку ж саму державну допомогу, як і члени родин загиблих кадрових військовослужбовців. В липні цього року було також внесено зміни в порядок надання статусу УБД учасника бойових дій, і на сьогодні факт участі в бойових діях загиблого можна підтвердити нотаріально засвідченими показаннями свідків. І це, безумовно, позитивно. Але якщо казати про єдиноразову допомогу сім'ям загиблих, оці 15 мільйонів, то в порядку виплати цієї допомоги є чіткий перелік документів, які не можна замінити. І серед цих документів є, зокрема, грошовий атестат військовослужбовця про грошові виплати йому від військової частини і низка наказів по військовій частині про виключення загиблого зі списків військової частини. Ще деякі документи, не буду їх зараз перелічувати.
Справа в тому, що відносно добровольців, які не були належно оформлені, служба яких не була оформлена документально, ці документи на сьогодні отримати неможливо. Їх просто нема де взяти, да, якщо у військовій частині він не числився загиблим, то відповідно видати йому грошовий атестат та виготовити накази неможливо. Тому можливість отримання грошової допомоги на сьогодні не передбачено для членів родин добровольців.
Ганна Рассамахіна, адвокатка і дружина загиблого добровольця Сергія Смирнова, зараз на прямому зв'язку з Громадським радіо. Ми говоримо про те, що родини загиблих добровольців, які не встигли оформитися на початку повномасштабної війни, не можуть отримати компенсації, не можуть отримати одноразової допомоги від держави. По-простому кажучи, держава не вірить вам, що ваш чоловік захищав її і загинув. Виходить так.
Ну, ні, не зовсім так.
Не зовсім так.
Це логіка дії системи. Армія – це одна з найбільш забюрократизованих та неповоротних структур в нашій державі, і вона просто не може діяти нестандартно, проявляти ініціативу, а в таких ситуаціях, звісно, що треба діяти нестандартно, проявляти ініціативу, йти назустріч родичам. Вони просто не можуть так діяти. Ну, зрозуміло, це бюрократична система, вона так побудована. Якщо немає чітких інструкцій, чіткого алгоритму, виписаного законодавства, то вони не будуть цього робити. І, власне, ну, тут немає злого умислу, просто так працює система.
Ми розуміємо, що немає злого умислу, але система зовсім не спрямована на те, щоб сприяти людям.
Ні, ну, мій багаторічний досвід правозахисній діяльності дозволяє мені це сприймати без емоцій, на щастя.
Гаразд. Розумію вас.
Саме тому, власне, я і займаюся цим. Я вважаю, що мені це легше робити, ніж членам родин, які ніяк не пов'язані з юридичною сферою. Це дійсно дуже важко для них. Але мій досвід дозволяє це зробити не тільки для себе, а і для, ну, власне, для всіх
Пані Ганно, дозвольте таке запитатися.
людей.
Ось ви кажете, коли в травні 22-го року ви звернулися в територіальний центр комплектації щодо свого чоловіка, вам сказали, що немає записів про такого, не знають такого. А куди ви пішли після цього?
Так.
Тобто, які були ваші найперші кроки, установлені, ну, назвемо це правдою, так, установлені правди?
Я отримала формальну письмову відмову від військкомату у проведенні службового розслідування. Я клопотала про проведення службового розслідування. Після того я знайшла кримінальну справу, порушену за фактом загибелі чоловіка, ознайомилася з нею, знайшла людей.
А хто порушив цю кримінальну справу?
Спочатку Бучанська окружна прокуратура, потім її передали до підслідності в СБУ, за підслідністю в СБУ, і зараз цей епізод є частиною так званої магістральної кримінальної справи за фактом військової агресії РФ. Я зібрала нотаріально засвідчені пояснення людей, які були таких самих добровольців, до речі, належно не оформлених. Всі, хто був з чоловіком в ті дні, вони так само не мали статусу. Вони вже після того, пізніше оформлювались в інших підрозділах в Києві. Вони дісталися Києва, мій чоловік не дістався. І тому в тих, хто був з ним, також немає документальних підтверджень того, що в ті дні вони перебували в лавах ЗСУ і приймали участь в спротиві. Це теж ще одна складність. Але попри це я відібрала пояснення у цих людей, подала повторну заяву у військкомат вже з усіма цими численними доказами про проведення службового розслідування. Мені повторно відмовили. Я звернулася до Київського окружного адміністративного суду із позовом про зобов'язання військкомату видати необхідні документи. Але якраз в той час було прийнято зміни до порядку надання статусу учасника бойових дій, і суд відмовив відкритті провадження, мотивуючи це тим, що потрібно, щоб у людини була, ну, у членів родини загиблого були посвідчення захисників, посвідчення членів родини загиблого захисника. Це сумнівне з юридичної точки зору рішення, але суд його виніс, оскаржувати не було великого сенсу. І зараз, ну, тобто вже скоро 2 роки пройшло, зараз я лише збираю достатні докази, достатні свідчення для того, щоб отримати посвідчення члена родини загиблого захисника. Повторюся, це дуже важко, тому що тут в нашому регіоні, в Бучі, всі, хто брав участь поряд з чоловіком бойових дій, також не були оформлені і на той момент не мали статусу учасника бойових дій. Не велися журнали бойових дій, ну, це все відбувалося без документального оформлення. Ось тому шлях...
А ваш чоловік, я перепрошую, Сергій, ваш чоловік, він військовий квиток мав?
Так, мав.
Але,
Він немає, його військового квитка немає, він залишився десь в швидкій допомозі разом з одягом, напевно. Але мій чоловік перебував на військовому обліку саме в Бучанському військкоматі. Там зберігається його особова справа.
ну, це вже якась позитивна все-таки інформація, так же ж? Скажіть, будь ласка, знаючи, що таких випадків є досить багато по Україні, чи відомі вам випадки вже позитивного розгляду таких справ, вирішених на користь родини?
Ні.
Ні, невідомо, я відслідковую цю практику.
Немає?
Ні, навіть якщо взяти приклад захисників Бузкового парку в Херсоні, не знаю, напевно, ви чули, да, про
Звичайно, так.
навіть попри те, що серед цих захисників були кадрові військові, просто документи були знищені згодом під час окупації, попри те, що цей випадок є широко відомим і в Україні, і за кордоном, я не знаю про випадки, коли члени родин загиблих захисників Бузкового парку отримали відповідний статус і компенсації. Це не вирішується на сьогодні.
Пані Ганно, у вас є сподівання, що це питання все-таки вдасться вирішити на вашу користь? На користь інших родин також?
Я тверезо оцінюю ситуацію і розумію, що це може бути, всі ці зусилля можуть бути марними, але, повторюся, я вважаю, що мені треба пройти повністю цей шлях, оскільки я можу, в мене є для цього достатньо знань. І також я цілком припускаю, що весь цей кейс, ця історія завершиться в Європейському суді з прав людини вже за кілька років. Скоріш за все, так. Я не покладаю великих надій на нашу національну судову систему, але я точно знаю, що мій чоловік воював, внаслідок цього загинув, і це потребує відповідної правової оцінки.
Ну так, за нашим законодавством ви маєте право подати в Європейський суд з прав людини, коли вже пройдете всі кола суддівські тут в Україні, так же ж?
Так, так.
І скільки це, за вашими підрахунками, в найгіршому випадку може зайняти часу?
Ну, повторюся, вже майже 2 роки, і лише поки що я на початковому етапі. Ну, якщо реалістично, ще 2, 3, 4 роки на національні суди, тому що суд буде не один, буде з різних, це будуть різні позови до різних суб'єктів, ну і потім ще ЄСПЛ розглядає справи від 3 років і до безкінечності.
А де поховали Сергія? В Бучі?
В Києві.
В Києві. Пані Ганно, дякуємо вам за цю розмову, важку, непросту, але потрібну і вам, потрібну тисячам українських родин. І ми віримо в те, що українське правосуддя повернеться обличчям до людей. І швидше ця справа буде вирішена.
І Верховна Рада. Це більшою мірою від Верховної Ради залежить.
І Верховна Рада, так. Можливо, хтось і буде звертати уваги там, серед законодавців, на ці розмови, на ці публікації, на ці програми.
Так.
Дякуємо вам, пане Ганно, за участь у цій програмі, у нашій бесіді.
Да. Якщо можна, чи можна маленьку ремарку наостанок?
Прошу, звичайно.
Хотіла б також звернутися до членів сімей таких самих загиблих добровольців, як і я, тому що Як я вже казала, коли я зустрічаюсь з таким відношенням, я на це дивлюся з професійної точки зору, це мене не дуже зачіпає. Але я уявляю собі жінку, якусь просту жінку далеко від цієї сфери, які кажуть, ми не знаємо вашого загиблого брата, мужа, батька, його тут не було. Це неймовірно важко і це неймовірно важко перенести, це може зламати людину. Я б хотіла висловити свою підтримку всім таким людям. Сказати, що життя продовжується.
Сили вам. Сили вам і здоров'я, і вашій родині.
Угу. Дякую дуже. Гарного дня.
Будемо дивитися за цією справою. Дякую. Дякую. Ганна Рассамахіна, адвокатка і дружина загиблого добровольця Сергія Смирнова, про те, як багато українських родин досі не можуть отримати статус членів сімей загиблих захисників чи захисниць України, попри те, що їхні рідні були добровольцями і загинули за українську державу.